От у мене, друзі, є така, бачите, таця гарненька, в неї навіть є ніжки, які розкладаються, і я трішки хочу її перефарбувати через те, що мені, просто не до вподоби такий колір бамбуковий. І вирішила, що гарна нагода вам показати, як я це роблю, трішечки пояснити, які саме я фарби використовую і чому. Тож приєднуйтеся, давайте з вами разом пройдемо через цей процес. То перше, що я зроблю, я розберу цю тацю, тому що треба мені ніжки ці відокремити саме для того, щоб гарно вони профарбувалися скрізь, не було таких місць, які, знаєте, як без фарби виглядають потім. Та й набагато-набагато буде зручніше фарбувати через те, що будуть усі частини у доступі. Знайшла собі таке, що не дуже підходить, то я зараз розберу і продовжу. Так, все розібрала я, як бачите. Ніжки окремо, таця моя окремо. Перше, що ми з вами маємо зробити, це ми миємо гарно поверхню. Просто мило, яке ви використовуєте в повсякденному житті, або засіб для миття посуду взагалі чудово працює, тож беріть, що у вас там є на кухні, трішечки додали у воду гарячу і добренько це все помили. Наступний крок, друзі, це наждачка. Папір може бути різний, залежить він чисто від того, яка у вас поверхня. У мене поверхня не пошкоджена, ніяка фарба з неї не злазить, як бачите. Вона просто, видно вам, як вона блищить, підблискує. Не знаю, чи видно вам чи ні, але вона підблискує. Це означає те, що фарба буде фарбі дуже важко затриматися. Для того спочатку ми її маємо трішки пошкурити, зробити так, щоб вона була трішки шершавою, здерти оцей весь глянець, який блищить. А потім ми обов'язково нанесемо ґрунтовку для того саме, щоб наша фарба зчепилася з поверхнею дуже добре і нам слугувала роки і роки. Тому що люди, знаєте, намагаються зекономити сили, час, можливо, навіть і гроші, і матеріал, Вони пропускають дуже важливі кроки, і потім, знаєте, такий негарний результат, коли все виглядає через кілька місяців дуже так, ну, знаєте, неприємно. Все, фарба злазить, щось тріскається. Тож, така вам порада від щирого серця: не пропускайте необхідні кроки, тому що потім така стається біда. Тож, беремо, і в мене, бачите, 220 через те, що ніякого пошкодження немає, я вже просто можу її трішечки затерти, зробити, щоб вона не така була гладенька. Тож, поїхали. Бачите, друзі, яка різниця? Одразу помітно, і це те, що нам необхідно. Ще, друзі, маю зауважити, знаєте на чому? Погляньте, скільки пилу. Це має все бути вимитим. Погляньте. Бачите? Якщо ми це зараз не вимиємо добряче, потім не витримо або не просушимо, велика кількість цих пилинок, вона лишиться на поверхні, яку ви не будете бачити, звісно, але вона там все одно ж є, то наступний крок у нас ґрунтовка. І ґрунтовка не зчепиться так добре із поверхнею. Тобто самі собі будемо нароблювати шкоду. Тож, гарненько зараз все миємо. Якщо у вас немає бажання мити, не беріться за цю роботу. Якщо немає часу, ну відкладіть його, коли вже там у вас буде, знаєте, натхнення. Краще тоді, краще зробити це пізніше, але зробити добре. Адже потім люди не розуміють, ну що ж таке сталося, що от воно все потріскалося і облізло. Саме через це, через те, що на поверхні лишилося багато пилу або чого такого, що не дозволило ґрунтовці от так от добре прилипнути до поверхні. Тож миємо. Все, таця наша висохла. Гарненько ми її вимили і беремося за наступний крок. Це у нас ґрунтовка. Щодо ґрунтовки. Я використовую цю, це для тих, хто живе в Америці або має доступ до саме таких продуктів. Це Bullseye 1, 2, 3. І я беру синю і червону. Зараз у мене є наразі просто синя, я буду використовувати її. Що взагалі робить ґрунтовка? Ну, по-перше, вона нам готує поверхню під фарбу.
По-друге, особливо це стосується старовинних меблів, в той час, коли використовували такі, знаєте, морілки, які були сформовані трохи по-іншому, і яку б фарбу ви на них не нанесли, вони будуть підійматися на поверхню у вигляді різноманітних кольорових плям, залежить від того, який барвник був використаний у цій морілці. Тож, це просто ваше спасіння, тому що я була вже в цій ситуації, це було і 7, і 8, і 12 шарів фарби, і все одно я бачила ті плями. Тож, обов'язково, особливо на старовинних меблях, ми використовуємо з вами ґрунтовку. Поїхали! Думаю, що варто, друзі, вам сказати за... Я думаю, що ви всі помітили, що я використовую переважно валіки для роботи із фарбою, а не пензлики. Ну, я використовую пензлики, так, але це переважно, знаєте, для того, щоб вже якісь щілини там або особливі якісь місця, знаєте, зайти. І переважно люблю маленькі, тому що великі то вже для таких великих якихось поверхнь. Чому я використовую саме такі ролики, валики? Через те, що вони здатні рівномірно нанести фарбу на поверхню і не лишається таких, знаєте, як то кажуть, brush strokes, слідів від фарби, від пензлика. Фарби бувають різні, і ми з вами торкнемося трішки. Я розкажу саме, які я використовую, чому. Тож, переважно зараз вони густі, і якщо фарба особливо такої, знаєте, низької якості, то вона не самовирівнюється. Обов'язково буде лишатися такі от негарні від пензлика якісь сліди. Тож, як на мене, то валик – це взагалі наше спасіння. Тож, візьмемо собі один. Вони бувають також різні. Я не люблю, я вже спробувала такі, як то називається, такі як з поролона, знаєте, я їх не люблю. Вони лишають такі якісь пузирі, потім вони якісь лопаються, якісь ні, і така поверхня шершава, неприємна і на вигляд, і на дотик, і треба його потім знову папіром наждачним, то для мене є проблема. Я використовую, бачите, такі, але я не беру найнижчої якості через те, що вони починають потім облазити. І треба дивитися, коли <laughs> воно Набирає фарбу, стає важким, або там щось, можливо, не знаю, розмикає всередині. Немає взагалі ніякої уяви, як воно все працює. Але неодноразово я бачила, як лишаються оці часточки, вилазять, і потім треба його там знімати. А якщо не побачиш вчасно, то воно ж буде негарно висохне. Тож таке. Дивіться на якість, звертайте увагу. Що стосується фарби, друзі, я персонально дуже люблю використовувати латексну, це сама латексна. Я використовую її абсолютно скрізь і зараз поясню чому. А також мені подобається, окрім латексної, акрилова, і та, і та чудові. Вони не мають майже запаху і дуже стійкі. Можливо, в будь-яку пору року працювати і всередині, і на дворі. Вони можуть бути для зовнішніх і внутрішніх робіт, тож приділяйте цьому увагу, не використовуйте для зовнішніх, для того, щоб фарбувати якісь поверхні усередині будинку, і також не очікуйте, що фарба для внутрішніх робіт буде триматися і слугувати вам довго, якщо ви будете використовувати її для робіт на дворі, тому що в ній бракує ключових елементів, які будуть дозволяти їй просто-напросто витримувати всі ті погодні перепади і все таке інше. Тож, я вже пофарбувала такий от світленький мій улюблений колір і буду далі працювати з цим. А ще хотіла б сказати, що такі фарби, як акрил і латекс, вони мають, треба пояснити, що вони бувають На жаль, англійською написано, але написано, що це сатинова фініш, тобто вони бувають за блиском різні. Блиск – це те, на що ви маєте звертати увагу. Найменше блиску у flat. Він використовується лише для стелі, це фарба для стелі. Якщо ви захочете пофарбувати нею такою фарбою стіни, то вона дуже марка. Знаєте, на зразок раніше білили там стіни, щось таке. Потім йде eggshell. Я, чесно кажучи, друзі, не знаю. Мені здається, що так воно і називається. Такі фарби є скрізь в Україні, я вже подивилася, але я, на жаль, забула, як ці їхні блискучості, рівень блискучості називаються. Чи вони перекладені, чи вони так і називаються. Мені здається, що так вони і називаються eggshell. Eggshell – це наступна ступінь блискучості, я б сказала, витривалості, можливо, навіть цієї фарби. І я її також не використовую. Я починаю із сатіну, це в мене йдуть на стіни і на такі міста, де я не хочу, щоб воно блищало. Іноді я використовую її для таких меблів, які не будуть, знаєте, використовуватися дуже. Більше таке, щоб, знаєш, стоїть собі ні в якому разі не столи, не стільці, не те, що постійно люди ним користуються. А <clears throat> беру вже для таких робіт, які будуть, знаєте, щоб витримувалися, це вже йде наступна напівблискуча і блискуча. Оці дві я використовую і маю ідеальний результат за 5 років, 6. Мене нічого ніколи не облізло. Це при тому, що у мене четверо дітей, ці хлопці це не, знаєте, якісь чемні <laughs> хлопчики у мереживах, вони постійно там з палками гасають по хаті і гримають тими дверима. Тобто, та добряче вони їх там <laughs> закривають і відкривають, і нічого геть не злізло. Тож і за латекс, і за акрил я можу сказати тільки, що це просто дуже чудова фарба, дуже зручна через те, що я фарбую взагалі тільки взимку, через те, що влітку в мене просто немає часу. Абсолютно нуль запаху, і я б сказала, що вона бездоганна саме для моїх потреб. Тож, такий короткий краш-курс вам. Якщо ви не будете звертати уваги на фініш, на рівень блискучості, друзі, ви пропали. Вам треба знати, що їх існує кілька, і будете купувати, запитайте у продавця. Напівблискуче і блискуче. Так, воно відблискує, але це рівень, який вам потрібний для меблів. Сатин, Знаєте, таке, що якщо у вас там немає дітей, тварин, і ви така чемна людина, яка не буде вже супер сильно використовувати ті меблі, воно трішечки таке, що треба берегти. От все інше, ніяке там ні eggshell, ні flat, ті перші дві ступені взагалі не сприймати. Якщо тільки вам не потрібно пофарбувати стелю, але ви ж можете зробити це і сніжкою, правильно? От. Ну що, поїхали далі і будемо працювати з тим, що в мене вийшло. Я собі, знаєте, намріяла зробити щось, таку тацю, яка буде нагадувати мені мої херсонські степи з якимись такими польовими дикими квітами. І знайшла собі те, чим я ще ні разу не користувалася, не знаю, буду з вами вчитися. Це такі, зараз подивитись, якісь такі, вони не наклейки, їх треба такою, знаєте, щось на зразок якихось таких переводняшок. Подивимося зараз. І я повирізала те, що мені подобається, тому що вони проходять. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Вони, бачите, приходять у таких от листах. Ви вже собі там дизайн вибираєте, який подобається, ви маєте його вирізати. От, і розкласти там, як вам потрібно. Складається з двох шарів. От, зараз ми з вами зробимо якийсь цікавий дизайн. Ну, от у мене вийшло щось на зразок цього, і тепер треба це нам все з вами наклеїти. Ну, я сподіваюся, що в мене вийде. Хоча я раз такого не робила. Так. Далі ми маємо гарненько-гарненько потерти його чимось так, щоб наша фарба, наш малюнок пристав до поверхні. Да, не, частина залишається, треба дійсно гарно його терти.
Частково, бачите, залишається, але то, думаю, вже невелика проблема. Виглядає доволі непогано, але займає немало часу. Тож я з цим пограюся, а потім вам покажу готовий результат. Добре?
Ось така таця, друзі, вийшла у нас, бачите? Роботи тут, я не знаю, напевно, десь біля 40 хвилин я витратила на те, щоб всі квіточки і метелики, але виглядає досить приємно. І щоб її використовувати, щоб не тільки вона була декоративна, я хочу використати такий полікрилик. Чому він мені подобається більше? Тому що, друзі, він не жовтіє з часом. Це не просто лак, він вже зроблений абсолютно з іншого, і тому він на воді, не воняє, немає ніякого такого запаху, знаєте, щоб... Ні, ну трішечки є, звісно, але немає ніякого порівняння з тим лаком, який ми, знаєте, з вами звикли застосовувати. Якщо ви маєте щось у приміщенні робити, то це саме для вас, він на воді. Написано, що дуже швидко висихає і прозора поверхня лише водою. Там, якщо треба пензлика вам помити, лише вода потрібна, ніякого там розчинника, нічого. Тож, я думаю, що зараз я оцю всю красу покрию для того, щоб можна було реально, знаєте, його використовувати і пити чай. Але ж як гарно. Ну, зараз все понапридумували таке, що руки просто чешуться щось зробити, щось таке творити. Але насправді виглядає чудово. Тож давайте швиденько зробимо те, що маємо. Хай вже висохне. І будемо пити чай, бо інакше як. Він такий якийсь аж такий молочний, синюватий навіть, але не зважайте. Він повністю прозорий буде.